АНТИРЕКОРД ЧЕЛСІ. Результативність Усмана Дембеле та інші цікаві футбольні факти у сьогоднішньому випуску. В матчі з Брайтоном Челсі жодного разу не влучив у площину воріт свого суперника. Загалом лондонці 8 разів били по воротах Брайтона, але жодного разу не влучили. При цьому лондонці володіли м'ячем 70% ігрового часу. Челсі не зміг завдати жодного точного удару в матчі Прем'єр-ліги вперше з вересня 2021 року. Бразильський голкіпер англійського футбольного клубу Манчестер Сіті Едерсон встановив рекорд англійської прем'єр-ліги за кількістю гольових передач для воротарів. У домашньому матчі проти Ньюкасла Едерсон асистував єгипетському нападникові Омару Мармушу, який забив дебютний гол у складі Сіті. Ця гольова передача стала для Едерсона шостою в АПЛ. Раніше рекордсменом був колишній воротар збірної Англії Пол Робінсон, на рахунку якого 5 результативних передач. У соцмережі потрапив скріншот з акаунта Неймара в Steam, який розлетівся серед фанатів та шокував багатьох з них через кількість часу, проведеного за комп'ютером, а саме за іграми. Неймар награв у Counter-Strike неймовірні 11 345 годин. Це у 47 разів більше, ніж його ігровий час за Барселону. Для порівняння, щоб досягти такої цифри, потрібно грати без зупинки 472 дні поспіль Ліги чемпіонів.
Австрієць Траунер став першим футболістом в історії, який забив два автоголи в одному матчі.
Феєнорд розгромно програв Ліллю у матчі загального етапу Ліги чемпіонів з рахунком 6-1. Примітно, що два із шести пропущених м'ячів були автоголами, причому обидва забив австрійський захисник нідерландського клубу Гернот Траунер. Нідерландський Феєнорд кваліфікувався до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів уперше за 50 років. Підопічні Паскаля Босхарта, який виконує обов'язки головного тренера, зіграли в нічию з Міланом у матчі відповіді попереднього раунду плей-офф та кваліфікувалися до наступного етапу змагань. ПСЖ переміг Брест у першому матчі стикового етапу Ліги чемпіонів 3-0. Нападник парижан Усман Дембеле відзначився дублем і таким чином забив у дев'ятому матчі поспіль. Загалом у 2025-му Усман уже забив 15 голів. Це найбільше серед усіх гравців. За два попередні сезони він має 14 забитих м'ячів.